вісімдесят вісім мільйонів гривень не вистачає для виплат заробітної плати освітянам у Бердичівській громаді на дві тисячі двадцять четвертий рік. Про це Суспільному розповіла начальниця міського управління освіти і науки Валентина Адаменко.
Ну і перерахуємо, звичайно, і метри квадратні. Ви розумієте, після наради такого не було ніколи.
Причина – виїзд дітей за кордон.
Ну, ви самі розумієте, якщо півтори тисячі від початку війни по сьогоднішній день виїхало, то це діти різних класів. І, на жаль, в межах однієї школи інколи дуже тяжко це привести у відповідність. Тому що якщо є в школі дві паралелі, в одній двадцять, в другій двадцять, то сорок дітей в одному класі – це забагато.
Пані Валентино, скільки коштів, скільки грошей не вистачає на сьогодні?
На субвенцію тридцять мільйонів не вистачає, на всю галузь освіти вісімдесят вісім мільйонів. Із міського бюджету фінансування на заклади дошкільної освіти і для техпрацівників шкіл не достає фінансування на три місяці. Жовтень, листопад, грудень ми без заробітної плати.
Загальний зарплатний фонд педагогічних працівників ліцеїв – двісті сорок сім і дев'ять мільйонів гривень. Із них сто шістдесят п'ять мільйонів – це освітня субвенція від держави, каже Валентина Адаменко. У десятому ліцеї до кінця року не вистачатиме три мільйони шістсот тисяч гривень, каже директорка Наталія Рибак.
Прорахували, що у дві тисячі двадцять четвертому році для нашого закладу буде не вистачати певна сума коштів – три мільйони шістсот тисяч.
Певно, це яка?
І знаючи цю суму, ми, е, спілкувалися із спеціалістами, м, управління освіти, а також в колективі проговорили цю ситуацію і, звичайно, намітили шляхи, які б дозволили нам, ем, зекономити ці кошти для того, щоб не, е, ну, не скорочувати педагогічних працівників.
Ми говорили на загальних зборах і всі дійшли висновку, що скоротити колектив, ну це було б дуже болісно для кожного члену колективу. І я теж пенсіонер, мені б теж було ще хотілося б попрацювати. Тому дійшли висновку, що е, кожних три місяці ми підемо за свій рахунок.
Валентина Адаменко каже, що виїзд дітей за кордон вплинув на наповненість класів. Зокрема, за рік кількість дітей шкільного віку у Бердичеві зменшилась на п'ятсот учнів – з майже дев'яти до вісьми з половиною тисяч.
Це значить, що ми повинні привести кількість класів до тої кількості дітей, які в нас є. У минулому, перед минулим навчальним роком, першого вересня, ми звели і закрили дев'ять класів середньої ланки. Якщо раніше паралелі до війни дітей в класі було тридцять, ну двадцять п'ять це було найменше, а так було тридцять, тридцять два, двадцять вісім, то зараз, у зв'язку із виїздом дітей за кордон, у зв'язку із тим, що почалася війна, у нас в класах залишилось вісімнадцять-двадцять дітей. Субвенція розраховується на двадцять шість, на двадцять сім. Тобто по формулі нам дали кількість коштів, мінус, звичайно, десять відсотків, так як кругом усіх громадах іде економія.
Сергій Дятленко, експерт з питань організації та розвитку шкільної освіти, каже, що дефіцит освітнього бюджету потрібно перекрити із інших джерел.
Тут задіюються різні механізми. От ми, наприклад, Чомусь в деяких громадах вважають, що кошти на заробітну плату мають бути виключно коштами освітньої субвенції. Ні, не виключно коштами освітньої субвенції. Це кошти, які в кошик кладе освітня субвенція і засновник, якщо не вистачає освітньої субвенції. Тобто, очевидно, що якщо держава не доплачує десять відсотків, то вона очікує, що місцевий бюджет докладе цих десять відсотків.
В Бердичівській міській раді створили комісію, яка має знайти можливості оптимізації витрат у ліцеях, садках та позашкільних закладах, каже бердичівський міський голова Сергій Орлюк.
Саме головне, щоб люди розуміли, ми не ставимо питання про скорочення шкіл чи скорочення садочків. Про це мова взагалі не йде. Так само не йде там про скорочення відділень в, е, в лікарні, які надають медичну допомогу. Йде про оптимізацію роботи, про оптимізацію е, оплати праці, про оптимізацію іменно людського ресурсу. Скільки має бути людей в закладі, щоб він працював максимально ефективно в даний період часу.
Тетяна Докач, Дмитро Клименко, Ігор Жванько, Суспільне, Новини Житомирщина.